Доброго ранку, ми з України. Простий, доброзичливий, щирий народ. Доброго ранку, ми з України. Це звідки Шевченко, той що Тарас. Небо тримають карпатські вершини, і сало духмяне також у нас.
Доброго ранку, ми з України. Реве там і стогне могутнє Дніпро.
Наші борщі лише одні вітаміни і саме найглибше у світі метро.
Доброго ранку, ми з України, там, де гуцулі веселих юрба.
Дуй трембіти на полонину, бо то найдовша у світі труба.
Доброго ранку, ми з України, це ми посилаємо на дно кораблі.
Та в наших руках гудять джавеліни, жалять безжально, неначе джмелі.
Доброго ранку, ми з України. Наша земля, наших сил джерело.
Любимо щиро свою батьківщину, бо Україна понад усе.
Проминуло літо непомітно, в спогадах лишивши теплий слід. Школа усміхається привітно, обіцяючи відкрити новий світ.
Вітаємо вас на святі першого дзвоника в країні знань, вмінь та навичок. Ласкаво просимо до Славгородського ліцею.
Важкі хвилини нашої держави ми гордо стоїмо за майбуття. Наш дух і міць ніколи не зламають ні вороги, ні ця страшна війна. Шановні учні, вчителі, батьки, вітаю вас з початком нового навчального року. Хоч він і не є надто радісним через тривожну ситуацію війни в Україні. Бажаю, щоб для нас він був насамперед мирним, без війни, без страждань, без тривожних звуків сирен. А ціна нашого спокою, свободи залежить саме від наших захисників Збройних сил України та всіх, хто надає допомогу тим, хто її потребує. Дорогі діти, бажаю вам цікавих подорожей по країні знань, підкорення нових вершин, зустріти добрих і надійних друзів та досягти омріяної мети.
Шановні вчителі, ви наші наставники і провідники у світ знань. Ваша праця є неймовірною і ви впливаєте на життя кожного учня. Дякую вам за завзяття, терпіння, за невтомну працю. Звертаюся до батьків. Ви незамінні партнери в навчанні та вихованні наших дітей. Ваша підтримка і зацікавленість важлива для їхнього успіху. Дякую вам за вашу віру у наш ліцей. Нехай цей рік принесе здоров'я, добробут, мир і спокій на нашу землю.
У нас сьогодні надзвичайне свято. Ми зустрічаємо наші першачки. Тепер належить їм майбутнє України, їм долати сходинки життя. Вони надія наша, наша зміна. Вони – це наше світле майбуття.
Чепуріться, мами й тата, збирайте портфелі. Нова школа українська відкриває двері. П'ятеро ластів'ят крильця розпускають. Я сьогодні вас, малята, радо зустрічаю.
Нові портфелики, а в них букварики, де краще зможете школяриків знайти. Ми першокласники, ми однокласники, о, як же весело гуртом до школи йти. Ми першокласники, ми однокласники, о, як же весело гуртом до школи йти. Ми пишем палочки, крючечки, галочки, складаємо літери докупи у склади. Ми першокласники, ми однокласники, о, як же весело гуртом до школи йти. Ми першокласники, ми однокласники, о, як же весело гуртом до школи йти.
Ми школярики малі, діти рідної землі. Ми прийшли у перший клас, бо науки кличуть нас.
Ми прийшли налюнуватись, всього-всього на час, а пустощі ніколи ми не візьмемо до школи.
Ми прийшли сьогодні в клас, привітайте дружно нас. Знаєте, всі во всьому селі,
Ми школяр.
ми школярики малі.
Перший день навчання у містах і селах. Світить нам привітно сонечко веселе, сонечко сміється, сонечко співає. День такий знаменний раз в житті буває.
Ми учитимось як слід бути вільним сином. Найвільніший чином в світі рідної України.
Тож усі йдемо, напевно, наш ліцей приймає. Хто Всі з нас колись можливо, що прославить український край.
Ми будемо щасливі лише в Україні, у своїй сім'ї, у шкільній родині. Добрий день, школа, добрий день, клас, вчителька Ріна, навчатися час.
Наша школа початкова, найказковіша з усіх. Вас запрошує сьогодні цей дитинства оберіг. Полюбіть ви небо синє, жовте поле вдалині. Закохайтеся у вроду української землі. Ви талантами своїми прославлятимете світ. Подарую я вам крила, щоб стрімким був ваш політ. Ви маленькі патріоти, вас до знань ведуть шляхи, щоб були ви гідні діти і пишалися батьки.
Першачки наші рідні, ви до знань крок за кроком ідіть. Доля ваша хай в мирі синьо-жовтою стрічкою лине. Тож творіть і любіть, досягайте і мрійте, дружіть. Пам'ятайте, що з вами батьки, вчителі і рідна земля Україна.
Загадаю бажання, найдорожче у світі, щоб настав мир в країні і не гинули діти, щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб всміхалися люди, жили дружно й щасливо.
Наша мрія, мир і перемога, нумо дітвора. Закликає наша шкільна дорога, вчитися пора. Україну у серцях не згасно збережемо, а ми наше сонце першокласне, гей, гей, розвеселимо. Наша мрія – це щасливі діти України світ. Що могли ми сонечку радіти ще багато літ. Україну у серцях не згасно збережемо, а ми наше сонце першокласне, гей, гей, розвеселимо. Наша мрія, школа веселкова, це дитинства рай. Світла, мирна, дружна і казкова, учнів
Зустрічай Україну у серцях ми завжди збережемо, а ми наше сонце першокласне, гей, гей, розвеселимо. Наша мрія, вільна батьківщина, сонячна земля. Ми майбутнє славної країни, ми її життя. Україну у серцях ми завжди збережемо, а ми наше сонце першокласне, гей, гей, розвеселимо.
Україно моя, ти зростила моїх майбутніх випускників, дарувала їм синьо-жовті крила, щоб упевнено кожен і далі летів. Тож посвятіть першачків у школярі, прийміть до нашої шкільної родини, щоб вишивалася доля кольорами рідної землі, щоб були вони гідними незламної України.
Хай доля вишиє вам синьо-жовтими нитками любов до рідної землі, до України мами.
Хай доля вишиє вам калиновим цвітом наснагу до життя, бажання жити й творити.
Хай доля вишиє колосом, щедро, золотавим, вам працьовиті, бо ви діти рідної держави.
Хай доля вишиє старанність у навчанні і наполегливість, і найкращі сподівання.
Хай доля вишиє любов до батьківської хати, для батьків в майбутньому ти гордістю міг стати.
Хай доля вишиє порядність, толерантність і добро, щоб українське, рідне слово в серці вашім зацвіло.
Хай доля вишиє усі правічні обереги України, щоб шанували нашу вишиванку як святиню.
Хай доля вишиє вам прапор український, щоб не забули рідну пісню материнську.
Хай доля вишиє гербом на серці славні заповіти, щоб пам'ятали, ви козацького народу діти.
Хай доля вишиє вам чорнобривців цвіт, щоб пахла Україна в душах сотні літ.
Хай доля вишиє вам матіолу, мальви, нагідки, щоб пам'ятали, що воюють за вас захисники.
Хай доля вишиває яскраві сонця світлани, щоб
Хай доля вишиє саду яблука пахучі, щоб знали, перемога України неминуче.
Хай доля вишиває вам віру, надію та любов, щоб синьо-жовтим квітом заграла ваша кров.
Господь хай вишиє вам синьо-жовтим цвітом долю. І знайте, ви навчаєтеся у найкращому ліцеї.
Вітаю! Тепер ви незламної української школи справжні школярі. Хай буде переможною та успішною ваша дорога.
А Україна синьо-жовті подарує вічні кольори свої. Ви – діти сонця, миру, добра і перемоги.
Дзвонику, ми попросимо у тебе для наших учнів золота сонця й мирного неба. Дай їм наснаги в житті, опіки Господньої, а від землі дай їм сили. Лунай же, лунай, переможний наш, перший дзвіночок миру.